Вип'ю для зняття стресу. Ця фраза здається безневинною. Але що, якщо наступна чарка – це квиток у реанімацію? Алкогольна інтоксикація не просто похмілля, це удар по серцю, печінці, мозку. І саме мозок часто здається першим. Ризик інсульту зростає у три-п'ять разів навіть після одного важкого запою. Інсульт на фоні алкоголю не рідкість, а тривожна тенденція. Статистика щороку показує, що чим молодші пацієнти, тим частіше інсульт пов'язаний саме з токсичною дією алкоголю. У медичному центрі «Іммуніт» кваліфіковані лікарі знають, як зняти алкогольну інтоксикацію та відновити людину без тяжких наслідків. Комплексні програми лікування включають кваліфіковане лікування алкогольної залежності від зняття інтоксикації та безпечного виводу із запою до відновлення організму та психіки, діагностика та профілактика інсульту у групах ризику, відновлення після інсульту, фізичне, когнітивне та емоційне, нейропротекція та реабілітація нервової системи дієвими методиками, психотерапевтична та неврологічна підтримка адаптована під конкретний випадок. Кваліфікованими спеціалістами медичного центру «Іммуніт» розроблені авторські методики відновлення нервової системи, поєднання індивідуально підібраних ефективних фармакологічних схем лікування з фізіотерапією. Вже багато років досвідчені спеціалісти клініки «Іммуніт» ефективно допомагають людям, які зіткнулися з алкогольною залежністю та її ускладненнями, і роблять це професійно та результативно. Багаторічний досвід і перевірені ефективні методики дають змогу не лише позбутися згубної залежності, а й нормалізувати нервову систему, сон, стабілізувати емоційний фон пацієнта та повернути відчуття внутрішньої рівноваги. Кожному, хто звертається в «Іммуніт», досвідчені лікарі та психологи приділяють максимум уваги та працюють індивідуально, враховуючи стан здоров'я, психоемоційні особливості та потреби пацієнта. Це дозволяє досягти максимального терапевтичного ефекту. Медичний центр «Іммуніт». Тут допомагають позбутися залежності та її наслідків і повернути контроль над власним життям. Медичний центр «Іммуніт». Місто Одеса, Царське село, вулиця Слов'янська, один дріб дев'ятнадцять Б, телефон нуль сорок вісім сімсот дев'яносто дев'ять тридцять чотири тридцять п'ять.